Вітаю, друзі, всіх на каналі На хвилі Києва. Ми сьогодні вийшли на прогулянку вимушену, тому що немає світла.
Усім привіт.
<laughs> Відбили тривогу, виключили, потім виключили світло. Тривога закінчилась, а потім пропало світло. Ну нічого. Погода гарна, так що зараз побігаємо по вулиці. Тепленько, гарненько. По магазинчикам побігаємо. Буде нам зарядочка, да, Сергій?
Да.
Можна не швиденько, а так прогулятися, поки світла немає.
Да. Вбити час, поки нема світла.
Да. Прогулятися по магазинам і по вулиці. А то так все бистро, бистро, а сьогодні будемо так собі в розвалочку.
Неспішно, бо час дозволяє, бо світла не буде десь часа 4, а ми трошки прогуляємось.
Да. Ну да, до 4, ну, мабуть, як пізніше зараз виключили, то пізніше і включать. Вони за графіком, але трошки туди-сюди на півгодини, на годину збивається графік. Тому, може, і прийдеться десь і обідати. Десь, може, в пузатій хаті пообідаємо, подивимося. Такі діла, бо їди у нас немає. <laughs> Готово, да.
Готової.
Ну, так ми і готову розігріти не можемо, бо у нас електроплита, якщо тільки бутерброди або якісь блинчики чи що. Щось ми сьогодні, да, у нас не виключали останнім часом, так ми щось розслабилися, думали, що і сьогодні не виключать, а вони виключили.
Млинці.
Ну нічого, це не страшно. Ось, ідемо гуляємо, друзі. Така красива осінь. Сьогодні взагалі так тепло, красиво. Я замітила, коли включають опалення, становиться тепло на вулиці, як по закону подлості. Включили опалення, стало тепло. Нічого. Та воно, кажуть, тепло ненадовго. Пару днів. Ну, гарно сьогодні на вулиці, красиво, так, такі дерева красиві. Осінь красивенька.
Ось ялинка стоїть, і листя так нападало, нарядила її, як на Новий рік. Але осінні, осінні іграшки. Бачите, як красиво. Отак, друзі, зробили коло по району. Ніде світла немає. Також немає світла і в магазинах. Так що, якщо світло виключається на районі, то повністю ще й дощ починається.
Хоча в деяких магазинах світло горить, але закритий.
Ну, в таких. Да, ну там така підсвітка горить. А, ну, кав'ярні роблять такі маленькі. Шаурма робить. Там, от. А так великі магазини всі закриті. Новус закритий, Сільпо закриті, всі закриті. Тривоги немає, ну світла немає, все закрито. Тож в пузатій хаті ми не поїмо. Ось. От тут якісь ще якась їдальня, не знаю, що це за їдальня. Зараз, може, зайдемо, а може вже і не підемо. І там вроді працює, да, Сергій?
Ну, наче.
Наче працює, да. Ну, будемо. Ну, ми не малі діти, тому нічого страшного. Не походаємо, <laughs> не похудаємо, да. Будемо ходити, любуватися краєвидами природи осені. Красиві такі зараз барви. Ще красиві. Але дощ накрапає. Ну, десь посидимо. Може, десь під дахом знайдемо містечко зараз. А може, піцерія робить? Щас ще підемо в піцерію, подивимося. Остання надія, йде в метро. Кажуть, вроді метро працює. Ну, у метро тут свої генератори, тому, мабуть, працює. Нам <laughs> взагалі треба Оді купити м'ясо, тому то і шастаємо. Бо ми то таке, а Оді без м'яса. <laughs> Ось такі діла. Так що, якщо у вас вимикають світло, то в магазини не ходіть. Там теж його немає, світла. Ось наші покупки. І Одета тут як тут. <laughs> Да, Одета? Все перевірити треба. Так, друзі. Значить, що ми сьогодні прикупили в метро? Метро працював магазин. Так, хліба накупили, паляниця така, рижський хліб і Хліб Київська Русь. То Кулінічі, це Київ хліб. Весь хліб, паляниця рижський по 400 грамів, Київська Русь 350. Весь хліб в районі 15 гривень. Так, оцей кенійський чорний чай 109 гривень 250 грам пачка. Нам сподобався, ми вже його другий раз беремо. Так, акція була на філе куриного стегна по 134 з копійками. Ось взяли без філе, без шкірки і без кісточки. Моя безлактозна сметанка, як завжди, 36 гривень. Олія соняшникова 55, 52,90, 52, 52,90. Чи скільки? 55? То 55 була духмяна, а ця 52. Так, взяли отакий майонезний соус. Будемо сьогодні, щось захотілося, зробимо олів'є. Він 26 гривень. Гірчиця 13 з копійками. Так, взяли морквочку. Морквочка зараз по 24 майже гривні на 17 гривень. І бурячок взяли по майже 12 гривень на 7,70. Так, сметана 15% кілограмова метровська 86, так? 86 чи 83, я вже не пам'ятаю. Це ж метро такий чек, що треба все коригувати там. І взяли печінку, індичу печінку, от по 139 гривень кілограм. І ще взяли от 250 гривень, отакий здоровий пакет, 2,5 кілограми ми беремо, ось 2,5 кілограми. Ми беремо тут, виходить, брокколі, цвітна капуста і морква. Це ми беремо на супи, а також ми оді додаємо до м'яса. Коли я варю їй м'яско, то я додаю їй потрошку оцього. Ну, звісно, Оді тут не головна в цьому <laughs> 2,5 кілограми, але їй якась часточка буде. Оце такі наші покупочки. І ще я купила такі подушки. От. Декоративна написана подушка. Без, ну, я купила це, ось вона там стоїть, для того, щоб в іграшки холофайбер був мені. Не шелести.
То там, виходить, дві подушки 100 гривень. От такі наші покупочки на сьогодні. Уже світло дали, як ви бачите. І зараз будемо щось їсти. Бо поїсти ми ще не поїли, вже на 3:30. Ну, нічого страшного, не так ще пізно пообідати. Ще щось собі зробимо, якісь кофе, каву, чай та бутерброди. Да, детушка? Да, детушка, моя малесенька. Перевірочка триває. Все нове прийшло з магазину, все треба перенюхати. Ой, боже, боже, що там? Вона дуже любить шелести, то, що шелестить. Ой. До всього діло, да. Ось, друзі, вирішили сьогодні зробити олів'є, тому що якраз дуже добре, коли немає світла, то заправив і поїв, в принципі. І давно вже не робили, тож вирішили так вийти з такої ситуації, коли немає світла. От. І що я хочу сказати? Хочу побажати всім, хто дивиться наше відео, хто підписується на наш, хто ставить лайки, вподобайки, пише коментарі, всім, хто заходить на наш канал. От. Хочу всім побажати всього найкращого, всього доброго, мирного. От. А ми зараз з Сергієм смастим собі по порції олів'є і будемо смакувати. Так що на цьому хочу завершити свій влог. Всім смачного, хто зараз також їсть, снідає, обідає чи вечеряє. І нам смачного, і до наступних зустрічей, друзі.